Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про тестнет від dYdX. Цей тестнет, можливо, буде з винагородами. Звичайно ж таки, всі пам'ятають, як dYDX роздав минулого разу, там, як запускав свою платформу, він роздав щось приблизно 9 тисяч доларів на аккаунт. Але зараз зрозуміло, що про ніякі винагороди ніхто нічого не каже, але я кілька аккаунтів, звичайно, проганяю, тому що потрібно. Я писав у себе в телеграмі про цей тестнет 7 числа, тобто вчора вже вийшов пост. Ну а і цей пост буде в описі під цим відео. Ну а ми з вами давайте розбиратися, як все ж таки прийняти участь в тестнеті. Ну, в першу чергу переходите на телеграм-канал, якщо не підписані. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Тут указана гіперсилка на гіперпосилання на сайт, де ви можете підключити гаманець. Ви підтверджуєте цю дію в MetaMask, і у вас перетворюється ваша адреса на адресу, яка починається з dYDX. Тобто, зараз покажу так, як це відбувається ось там на космосі і так далі. Тобто ви заходите, коли ви тут будете підключати, не завжди, до речі, дають тестові монети, але зараз ми про це поговоримо. Ви ось тут тиснете «Підключитися», вибираєте MetaMask, трохи може підлагувати, звичайно. Міняємо мережу, воно, мабуть, змінить на Goerli. Так. У нас ось ще треба підписати повідомлення. Повідомлення підписане. Після цього у вас, бачите, ось тут з'явилась адреса dYDX. Тобто ось тут. Якщо ви звернете увагу, коли ви будете підключати гаманець, у вас повинне бути ось тут десь, ну, тобто по центру екрану, повинно вискочити повідомлення, в якому буде указано пропозиція внести кошти. Внести кошти означає, щоб вам дали тестові 20 тисяч доларів. Давайте подивимось на те, що ми можемо з цим зробити. Звичайно, ми можемо торгувати. Тут є з ринків біткоін і ефір, можемо з плечима, можемо без плеч. Тобто у вас ось тут з'явиться 20 тисяч доларів, ви зможете використовувати маржу, зможете тут налаштовувати. Ну, тобто, якщо я по ринку, давайте один ефір.
Ось так. Так. Ось з плечем 5х. І хочу купити собі до позиції, яка вже в мене є. У вас з'являються відкриті ордера, і потім вони виконуються. Тобто ось тут поступово ви стаєте тейкером і виконуєте. Тобто ви торгуєте. Бачимо тут ваш нереалізований PNL, реалізований PNL, ліквідаційну ціну, фінансова ставка і так далі. Тобто і тут ви можете і закрити позицію. Таким чином ви можете торгувати, тобто у вас є можливість просто використовувати в тестовому режимі dydx. У вас тут зверху має бути V4 тестнет. Після того, як ви поторгуєте в обох парах, ну це і бажано, звичайно, робити не одну транзакцію, тому що можна подивитись ось в портфелі, натиснути на історію, і, в принципі, тут бачите, що я 2 дні вже використовую. Тому якось так. Тепер йдемо далі. Що нам потрібно зробити після цього? От тестували ми, умовно, це наш один аккаунт, і переходите до Google форми в пості з Телеграма, залишаєте тут свій відгук. Якщо переведемо, тут ось буде назва відгуку, опис проблеми, адреса гаманця dydx. Вам потрібно ось тут скопіювати буде адресу. Ви, наприклад, вставляєте, я вже цю форму заповнив. Платформа, на якій була проблема, якщо у вас проблеми виникли. Я просто писав, що проблем не виникало, писав про трохи низьку швидкість реалізації ордерів, тобто воно там в мене підлагувало. Також є Discord dydx, в який ви можете зайти і залишити свій фідбек уже безпосередньо в належній вітці для цього. Ви просто заходите сюди, тут буде з лівої сторони, ось читаємо, як написано в Телеграмі, V4 Public Testnet, і там має бути ще, мабуть, фідбек. Шукаємо V4 Public Testnet Feedback. І бачимо, як люди залишають. Хтось залишає скріншоти, хтось просто там адреси і так далі. Ну, можете зробити ось так, можете ось цю історію виділити і потім Закинути скріншот і додати свою адресу. Ось так усе це виглядає. Тому посилання на гайд до тестнету буде знаходитись в описі під цим відео. Дякую всім за увагу. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. Давайте, нехай нас стане більше. Також окремо до вас прохання підписатись на все інше. Це Telegram, YouTube, Instagram, а також в описі під цим відео ви знайдете і другі мої контакти. Просьба, будь ласка, підписуйтесь. У нас на основному каналі вже скоро буде 4000 підписників, на цьому трохи менше, але працюємо на обох каналах, тому хочеться, щоб ви підтримували два канали. Всім дякую за увагу, всім гарного заробітку, мирного неба над головою та всім до побачення.